Ці рештки кісток мамонта знайшли у Коростенському парку відпочинку під час копання котловану, де збиралися встановити 50-метровий флагшток.
До Дня Незалежності у нашому місті було заплановано поставити великий прапор. І коли почали розробляти для цього флагштока, встановлювати фундамент, то почали земляні певні роботи. В процесі цих робіт почали рити і побачили, що там є кістяк. Ось воно так виглядає. Кістки такі масивні. Кістки мамонта. Для всіх було великою несподіванкою, ніхто не міг повірити. І ці знахідки можуть належати до доби середнього палеоліту. А це означає, що цими знахідками археологічними мають опікуватися вже міжнародні науковці. Ми звернулися до Інституту археології. Вони приїхали і почали дивитися, що там є. На своєму рівні вони визначили, що це кістки мамонта. Зокрема, це науковий співробітник Петраускас.
Та зафіксували, ми знаємо, що вона є. Кісткові рештки за своїм розміром, складом, характером цих знахідок вони вірогідно відносяться саме до мамонта. От, але що можна сказати точно, що вона дуже гарного стану збереженості, вона не трухла, тобто ми можемо сподіватися, що при розкопках, які будуть проведені на жовтень місяць, цій ділянці ми зможемо отримати якийсь кістковий матеріал саме в хорошому стані. От, з одного боку, а з іншого боку, що важливо, те, що вона знаходиться на шаруваннях, які відносяться теж до цього періоду льодовикового.
За словами завідувача відділом природи Житомирського краєзнавчого музею Петра Печенюка, знайдені рештки мають бути під постійним наглядом.
Рештки тварин майже завжди знаходять у гарному стані, а їхнє руйнування в більшості випадків пов'язане з тим, що люди або не знають, як з ними поводитися, або підходять до цього питання нефахово. Тому що знайдені залишки потребують негайної фіксації, а в подальшому консервації. І цього дуже часто не проводять, тому це призводить до їхнього дуже швидкого руйнування.
За словами заступниці Коростенського міського голови Наталії Чижевської, місцева рада поки що веде перемовини про встановлення накриття.
Коли вже стало зрозуміло, що викопали щось таке неймовірне, то зараз роботи призупинилися. Ми ведемо перемовини з підприємцем, який організовував ці роботи, про те, щоб створити певне такі накриття чи саркофаг. Як влада ми вже нічого там не можемо робити, крім охороняти. Треба для початку зберегти до того періоду, коли сюди вже приїдуть дійсно науковці.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.